І так, декілька слів про навчання, на яких відправляють, власне, мобілізованих після того, коли вони пройшли В Л К. Навчання бувають різні. Все в залежності від того, власне, чим ви будете займатися в подальшому. Але навчання стрільців проходять абсолютно всі. Навчання стрільців – це здебільшого один місяць. Це може бути більше, може бути менше, але тим не менш. Хочу закцентувати увагу на тому, що важливо і що можна опустити. Два моменти є самі-самі важливі. Перше – це вміння правильно стріляти. Друге – це вміння правильно накладати турнікет і поводитися, власне, з медикаментом. Тобто, в цілому, оцих двох навичок вам вистачить для того, щоб вести бойові дії. В цілому. Додатково, все, що ви можете навчитися, все, що ви можете в себе впитати на моменті навчання, все згодиться, все буде класно. Навіть якщо ви вивчите ті речі, які ви використовувати не будете, тим не менш, тим не менш, вчіть обов'язково все. Тобто, в будь-якому випадку, будь-яка інформація, яку вам дають на навчанні, вона завжди буде актуальною. Можливо, не в зоні бойових дій, тим не менш, десь згодиться, старайтеся навчитися. Е, важливо є що? Важливо є це стрільба. Е, стрільба буває трьох видів. Це є стрільба стоячи, стрільба е, е, навприсід і стрільба лежачи. Обов'язково відпрацьовуйте всі ці моменти, навіть якщо вам е, ваші ті е, інструктори кажуть, що ви там будете весь час відпрацьовувати щось одне, ніфіга не одне. Завжди настоюйте на тому, щоб вас вчили всього. Тому що людина, яка вміє стріляти лежачи, не так само вправно буде стріляти стоячи. Завжди акцентуйте увагу, завжди замахуйте своїх командирів, щоб стрільби вам ставили, якщо не кожен день, то хоча б через день. У вас має бути вистріляно мінімум, мінімум п'ятсот патронів. Доки ви не вистріляєте п'ятсот патронів з різних положень, навіть не думайте про те, що ви от все закінчили і вам більше нічого не треба. п'ятсот патронів – це є мінімально, що ви маєте вистріляти, щоб почати розчехлятися взагалі, як летить куля і що з нею робити. Е, накладання турнікетів обов'язково. Кожна людина, кожна людина, яка попадає в зону бойових дій, має вміти накладати турнікет. Тому що перше, що ви будете робити, надаючи допомогу, сто процентів випадків, це накладати турнікет. І це потрібно вміти. Відео про турнікет в мене є окремим відео, тому подивіться, і якщо ви раптом не знаєте, або якщо вас раптом вже ну, навчили всього, а не навчили мотати турнікет, ну, звісно, за таке ваших інструкторів повісити, але тим не менш, якщо раптом хтось не знає, подивіться це відео. Е, що ще варто знати? Е, на рахунок того, як пересувається група.
Знаки. Обов'язково вивчіть знаки. Е, знаки – це те, що подається руками, і те, що ви будете використовувати в зоні бойових дій тоді, коли ви не зможете спілкуватися. Спілкуватися ви не зможете по декількох причинах. Це може бути або коли ведеться бій, щоб не спалити своє положення, або коли ви підкрадаєтесь. Ну, бувають випадки, якщо ви, наприклад, Д Р Г-група, де вам треба підкрадатися, і говорити ви там не будете. Е, у, треба знати знаки, які використовує ваш батальйон для того, щоб виконувати завдання. Е, то, як рухається група, в принципі, в принципі, це не є суперважливо. Тобто, оці всі, це вам зараз от можуть багато військових також сказати, що оці е, накат, е, врівень, е, роги, оце все, що вас будуть вчити, ви насправді в зоні бойових дій цього використовувати не будете. Тобто всі ці моменти, де вам кажуть, що от там двоє йдуть спереді, там двоє ззаді, отак тримай, отак не тримай. Блін, ви попадете, коротше, в зону бойових дій, ви будете там рухатися, як слонята. Ви будете просто бігати і шукати, де сховатися. Типу. Ну, такого не буде. Але тим не менш, ця інформація також, ну, є важлива, її також треба знати. Просто не акцентуйте на ній дуже багато уваги. І якщо вас дуже багато часу вчать оці, власне, як рухатися групою, там, що ви е, шахматами, потім в лінію, потім роги, потім ще там якісь, ну, це все ви ніколи цього використовувати не будете. Кажіть, не замахуйте нас, вчіть нас стріляти. Типа, то есть, ну, бо тому що дуже багато е, того, чого вас будуть вчити, воно вам не потрібне. Натомість дуже багато того, що вам потрібне, вас вчити не будуть. Акцентуйте увагу на тому, що вам треба знати медицину і вам треба вміти стріляти. Обов'язково про це завжди проговорюйте і замахуйте своїх інструкторів, щоб вам давали максимально багато інформації і максимально багато тренувань. Щоб ви, коли попадете на нуль, не вийшли там і як слонята не бігали, блін. Щоб ви реально виконували завдання.